Працівники рівненської екстренки сьогодні отримали ключі від новеньких автомобілів швидкої допомоги. У рамках закупівлі від Міністерства охорони здоров'я до медзакладів Рівненщини передали 9 таких автівок.
Незважаючи на воєнний час, ми сьогодні отримали 9 автомобілів додатково. Два в межах програми United 24 фонду і 7 за фінансування Міністерства охорони здоров'я. Додатково до цих 13 автомобілів вже було отримано. Тобто 22 автомобілі швидкої екстра-класу отримані Рівненщиною в 2022 році.
Автівки слугуватимуть для доправлення важкохворих із районів у медичні заклади Рівного. Передадуть карети швидкої у 7 пунктів базування бригад екстреної медичної допомоги.
Це буде Мізоч, Смига, Дубровиця, Костопіль, Рафалівка, Верба, Рафалівка, Верба, Дубровиця, Дядьковичі.
Усі автівки оснащені сучасним медичним обладнанням, що дозволить стабілізувати стан пацієнтів прямо в кареті швидкої. За словами керівника обласної екстренки, робота екіпажів на нових швидких буде орієнтована на відділення інтенсивної терапії.
Це високотехнологічні машини, які там оснащені спеціальним обладнанням. Їх будуть використовувати це реанімаційні бригади, вони будуть базуватися в місті Рівному, це буде і педіатрична реанімаційна бригада, і кардіологічна бригада. А клас Б автомобілі вони будуть по потребі розподілені по структурним підрозділам і будуть використовуватися по всій області.
Такі централізовані поставки швидких на Рівненщині відбуваються не вперше. За словами профільних чиновників, автопарк медичних закладів регулярно оновлюється завдяки урядовим програмам та допомозі волонтерських організацій.
Цей процес безперервний, тому що автомобілі зношуються і потрібно замінювати для того, щоб якісно і вчасно могти надати медичну допомогу. Цей процес буде безперервний в наступному році. Також ми очікуємо поставку ще чергової партії автомобілів. А також є можливості, будемо враховувати за рахунок коштів, які виділяються Національною службою здоров'я.
Після наступних поставок автомобілі швидкої будуть перерозподілятись не лише у центри екстреної допомоги, а й до інших закладів охорони здоров'я області. Дарія Борисович, телеканал ITV.